Говоримо про події 811-го дня війни. Під прицілом нашої уваги події життя Кременчуцької громади. Вітаю всіх незламних телеглядачів. І у цьому випуску ви, зокрема, побачите. Україна у складі ЄС. Прогноз народної обраниці Кіри Рудик. У Кременчуці відбулось урочисте погашення марок та конвертів, цього разу присвячених видатним литовцям, друзям Кременчука. У наших новинних випусках ми вже розповідали вам про візит до нашого міста народної депутатки України, лідерки партії «Голос» Кіри Рудик. Обговоривши законодавчі ініціативи, пов'язані із мобілізацією, серед іншого під час зустрічі журналісти підняли ще одну резонансну тему – ініціативу урядовців щодо обмеження роботи телеграм-каналів. Відповідаючи, обраниця провела аналогію із роботою телемарафону.
Після введення телемарафону у влади з'явилося таке, знаєте, бажання щось обмежувати. І перші півроку говорити одним рупором і спілкуватися з людьми єдиними меседжами працювало, тому що нам всім необхідно було чути офіційну позицію влади. Через півроку після початку повномасштабного вторгнення вже потрібно було потихеньку це питання послабляти, давати можливість незалежним медіа працювати, і це дозволило б зберегти довіру до телебачення і зберегти довіру до офіційних позицій. Наразі ми бачимо, що люди дуже швидко втомилися від телемарафону, від того, що він говорить, і від того, як те, що говориться, відрізняється від того, що відбувається. І тому люди масово почали шукати інші способи отримання інформації, в тому числі телеграм-канали, в тому числі анонімні телеграм-канали. І тут є велика проблема. Да, багато телеграм-каналів, які є анонімними, говорять пропагандистські меседжі від нашого ворога. У нас зараз, як у держави, немає можливості цьому протидіяти. Там по телебаченню були можливості, тут, ну, їх дуже мало. І, звичайно, тому існують ідеї, давайте щось там заборонимо. Питання, чи можемо ми це зробити зараз своїми засобами, десь, да, але це такий маленький відсоток. Тому зараз, напевно, правильні кроки – це послаблення ідеї з телемарафоном в те, щоб якомога більше незалежних каналів, в певних рамках, звичайно, для того, щоб вони не працювали на ворога, але висвітлювали те, що відбувається. І сподівання, що люди повернуться, скажімо так, до більш традиційних методів отримання інформації. Але я не знаю, чи це можливо, тому потрібно думати, знаєте, на два кроки вперед.
Поговорили і про діяльність певних осіб у Верховній Раді, зокрема, чи мають колишні члени ОПЗЖ, які відстоювали позицію проросійських партій, бути присутніми у парламенті. Позиція обраниці чітка.
Звичайно, ні. Але інше питання, чи є у нас законні способи їх з парламенту звільнити. І зараз відповідь така, що законного способу не прописано, законні способи, які можна позбавити депутата мандату, прописано в Конституції і в законі про народного депутата. Це смерть, це прийняття, це відкриття кримінальної справи і відставка самостійна. І ми бачимо, що з деякими членами проросійських партій відбулося одне, друге або третє. Але все ще є велика кількість депутатів, які продовжують працювати. І зараз, якщо Рада прийме, наприклад, якісь рішення про те, щоб їх позбавити мандату, вони достатньо легко відновляться через суд. І ну, тоді це взагалі не буде мати ніякого змісту. Тому наша задача на зараз не давати можливість жодної там ініціативі якійсь проросійській пролізти в Верховній Раді, але наша задача на майбутнє також мати достатньо жорстке законодавство щодо проросійських партій, взагалі всіх, хто працює з країною-агресором.
Додамо, Кіра Рудик є віце-президенткою Альянсу лібералів та демократів і, як зізнається, перспективи України щодо вступу до Європейського Союзу більш ніж реалістичні.
Майбутнє України в Європейському Союзі, і зараз у нас є унікальний шанс пройти той шлях, який нам пророкували, ми пройдемо за 10 років, пройти його набагато швидше. Зараз жодна людина вам не зможе сказати точну дату вступу України до Європейського Союзу, але я можу вам назвати близько 1000 людей, які зараз активно щоденно працюють над тим, щоб це відбулося якомога швидше.
Ми продовжуємо випуск. Сьогодні у лікарні, не приходячи до тями, помер водій маршрутки, якого під час конфлікту 9 травня на автостанції Привокзальна побив пасажир. У Кременчуцькому райуправлінні поліції трагедію коментують наступним чином.
Наразі за фактом розпочато кримінальне провадження за статтею 119 Кримінального кодексу України. Особа, що спричинила тілесні ушкодження, і всі обставини даного факту встановлені та наразі триває за фактом слідство.
Сьогодні зранку на перехресті вулиць Київської та Вадима Пугачова у Кременчуці автомобіль «Ауді» під кермуванням 35-річного місцевого мешканця збив 79-річного велосипедиста. Потерпілого ушпиталили з травмами. Про це повідомляють у прес-службі Кременчуцького райуправління поліції.
Попередньо при прибутті слідчих встановлено, що під час руху автомобіль «Ауді» не надав перевагу у русі під час проїзду перехрестя велосипедисту чоловіку 45-го року народження, якого з місця події госпіталізували до лікарні. Наразі на місці проведено першочергові слідчі дії. За фактом розпочато кримінальне провадження.
Сьогодні зранку у Кременчуці відбулось урочисте погашення марок та конвертів, присвячених видатним литовцям, друзям Кременчука. Людям, які ще до початку повномасштабного російського вторгнення будували з нашим містом міцні братерські зв'язки. А після початку Великої війни не лише словом, а й ділом включилися у нашу боротьбу за незалежність, підтримуючи нас як на міжнародному рівні, так і допомагаючи, зокрема, нашому місту гуманітарною допомогою. Наклад марок та конвертів вийшов невеликий, але в цілому і є їхня цінність, розповіли нашим журналістам після урочистого погашення.
Поїхали.
Це серія «Видатні литовці, друзі Кременчука». В ній вже вийшло 17 конвертів. І зараз ще 6 конвертів. Ми гасимо сьогодні марки на них. Це конверти, присвячені нашим друзям. Це перший мер міста Алітус Вітаутас Григоравічус. Це керівник театру «Ляльок» із міста Алітус, пані Лорета Шкрубієнік, яка нам допомагає зараз Кременчуцькому міському осередку осіб з інвалідністю, нашому аматорському театру «Ляльок». Це ряд осіб, які за призивом серця, як то кажуть, розвивають ці відносини, допомагають в вирішенні багатьох проблем. Сьогодні таке маленьке, маленьке свято українсько-литовське в місті Кременчуці.
Ми сьогодні закінчили серію «Наші друзі літовці». Багато з них було тут у нас, багато ми знаємо лічно. І оце продовжуємо. І ще у нас от город Алітус. Випустили такий конверт, і ми такий знак випустили. Ну, це спілка нумізматів продовжує. А ми, Кременчуцьке товариство філателістів і Кременчуцьке відділення Асоціації філателістів України, продовжуємо серії «Друзі Кременчука». У нас багато друзів, і їх треба якось закарбувати. Закарбувати, ми от карбуємо це все на конверті. То, що конверти розходяться по всьому світу, пройдуть десятки, сотні років, а ці конверти з печаткою Кременчука, з маркою Кременчука, яке ще місто може похвастатися, ну, не обласний центр, що в нього є марка Кременчук. А ми зробили до 450-річчя і зараз продовжуємо. І дякуючи, що у нас марка і печатка Кременчук — місто легенд, пливе щука з Кременчука, ми пропагуємо рідне місто, а люди в Європі поважають філателію, знають, дивляться. Це піде в музеї. Ось ми даємо справку, а то, що прийняли вже Кременчуцька міська художня галерея, прийняла ці конверти вже в фонд. Це буде музейний фонд. Також пан Андрій передає конверти нашому краєзнавчому музею, потім в посольство і везе, він буде їхати в Литву.
Везе друзям, кожному буде вручати, їм приємно, що вони закарбувались на конверті, і Кременчук їх знає.
Таким було останнє повідомлення у першому інформаційному звіті наших журналістів. Традиційно зустрінемося з вами сьогодні ще о 20:40. Нагадаю, якщо вам є про що розповісти нашим журналістам і ви готові поділитися цікавими або ж наболілими історіями, ви можете зателефонувати нам за номером, який ви просто зараз бачите на своїх екранах. До нових зустрічей в ефірі. Слава Україні!